Привіт, друзі! третє серпня дві тисячі двадцять другий рік. Приїхали на поле. Тут посіяний соняшник ЕС Саксон. Посів був проведений на даному полі двадцять сьомого травня. І, як ми бачимо, станом на третє серпня він зараз цвіте. Тільки є знову проблема. Зараз покажу. Це тут пчоли. Ось лучний мотильок, метелик. Або, як кажуть на русскому язикі, луговой мотильок. Ось він. Пчоли працюють. Маю надію, що пронесе. Перший раз пронесло з лучним метеликом. Може, на цей раз пронесе. Вон, пчоли працюють, а це сидить. Такий бачимо соняшник. Це є Саксон від компанії Еліта Селект. Ну от, як вам сказати, ну от, мене метр сімдесят п'ять. Ось такий зріст. Цікаво, що то з соняшником. О. До речі, є якась уже гусінь. Те що воно, мотилькач. Я знаю, ну тут хто його бризать вже не буде. О, до речі, а що це за проблема? Це якась хвороба. Он, пів корзинки не є. Ну це, я так розумію, поодинокий випадок. Бджоли працюють. Лучний мотильок літає. Ну да, тут даже он по чистоті. Зараз покажу. От чистота він, можна сказати, ідеально чистий. Е, два дні тому, тому, а саме першого серпня випав у нас дощ двадцять міліметрів.
Ну, такий соняшник, я ж кажу. Мене метр сімдесят п'ять, метр сімдесят сім десь. Такий. Зараз підніму камеру, покажу общий вид поля. Пройдемо далі. Да, мотильки літають. Вон. Ще одна гусінь. Ну, в нього вже нічим не в'їдеш. Мені кажеться, не кожен самохідний оприскувач висококліренсний влізе в нього. Ну, отак. Так, по ось така корзина. Вон, знову. Що воно за звір'йо? Ну, по парам. Скільки тут пари листів скинув? Ну, ось одну, ну дві. Дві з чим-то пари листя був скинув. Так нічогенький. Тут проводилось глибоке рихлення, дві культи боронування, дві культивації, посів. Густота чотири штуки на метр. Та там є відео посіву. До речі, чому так багато пильци? Напишіть, друзі, в коментарях. Ось. Він цвіте. І практично на кожному соняшнику вон пильци. І щось чорне ось. Це не гусінь працює і опорожняється, може. Що воно таке? Ось. Ну а так, кажу, общий вид поля ось такий. Так, добре, друзі, піду я ще деякі поля пройду, проїдусь, покажу вам. Ось їзде.
Ну, як ви бачите, ось такі були, до речі, тріщини. О, рука влазила. Ну, зараз трохи попідзамулювало. Ну, общий вид, наче непоганий. Ось. Тут вся ботаніка і лучні метелики. Ось, до речі, щось виїло он. До речі, о, бачимо, гусінь ще жива, наче жива. Чому вона валяється? Не розумію, де воно його їсть. До речі, ось. Нічим не обрабатували, а бджола померла. Ну да. Чому? Переїла. Напишіть в коментарях, як у вас в цьому році соняшники ЕС Саксон, та і берекет є в компанії Еліта Селект, я в минулому році вирощував. Тоже сподобався. Я ж кажу, ботаніка. Лучні мотильки, пчоли. Чому він це чи тріснув? Ось, до речі, що це за проблема? Ось. Бачите? Ось. Воно зараз сфокусую екран. Ось оця частина. Якась болячка. І ось.
Так би мовити, будемо спостерігати. Да, а тут точно, що весь вся ботаніка. І бджоли, і метелики, і вже і черв'яки, якісь комашки, букашки. Да. Ну, що маємо, то маємо. Такий має вигляд. Ось такий є Джоні Дроко, Драконі. Два дні тому пройшов у нас дощик, як я вже говорив, двадцять міліметрів. Я думаю, йому вологи хватить, щоб відцвістись та налиться. Зранку сьогодні було вісім ранку двадцять градусів тепла і туманяра стояв, як, як восени. Це вже майже відцвів. До речі, дивіться, скільки в ньому на гусениці, що його делать. Вон. Раз, два, три. Тля. Що тут? Мурав'ї. Чого завгодно. Так не скажеш, щоб його хтось щось їв. Будемо спостерігати. Ось, з доцею їздю. Сьогодні ми на рейндж-ровері. Скутер нас.
Ну, я здорово.
Скутер поламався в ремонті. Так ми,
На веке вот ездить.
да, на велике їздимо.
Что это, пап?
Що?
Что это на мою голову?
І чого?
Ну да, пап, что это надо мной?
Тучі. Туча.
Пап, что это летает?
А, то лучні метелики. Отак можна показати збоку.
Ну, нічого так. Щось буде. Я думаю, якщо пронесе з луговим мотильком, до двадцяти центнерів буде. А там, що Бог дасть, те й будемо мати. Ну, на все добре, друзі. Гарного дня. До побачення.